Ти на каналі Team404, і сьогодні ми позаймаємося гнучкістю плечових та гомілкостопових суглобів. Тож почнемо. Перша вправа. Рукою тягнемося до підлоги і одноіменне вухо тягнемо догори. Намагаємося збільшити відстань від вуха до плечового суглоба. Дуже повільно, не поспішаючи, робимо в своєму темпі. І наступна вправа. Долоні за головою, підкручуємо таз і починаємо робити невеличкі згинання в шийному відділі. Видих сховатися, на вдиху розкрити грудну клітину. Наступна вправа. Випрямляємо руки в паралель підлозі і робимо ротацію плечей. Наступна вправа, вихідне положення те саме. Заводимо руки за спину, один лікоть дивиться на стелю, інший на підлогу. Намагаємося тримати плече та передпліччя якомога далі позаду спини. Наступна вправа. Кути в ліктьових та плечових суглобах 90 градусів. Ми піднімаємо та опускаємо долоні. Намагаємося не рухати ліктьовими суглобами і руки тримаємо в рівень з плечовими суглобами. І остання вправа. Ми переплітаємо руки перед собою, намагаємося витримати в вихідному положенні кути 90 градусів і піднімаємо руки нагору. Після кожного повтору міняємо положення рук. І для наступного завдання нам знадобиться стілець. Вкладаємо долоні на стілець паралельно плечовим суглобам і на видиху починаємо рухатися грудною клітиною донизу. Намагаємося не напружуватися, обов'язково повертаємося у вихідне положення через круглу спину. Не повинно бути болісних відчуттів, все робимо в своїй амплітуді. Наступна вправа, будемо тягнутися однією рукою вбік. Дуже обережно, так само на видиху. Амплітуду руху підлаштовуємо. І остання вправа, вкладаємо лікті на стілець, долоньки собі на хребет і знов через круглу спину створюємо прогин по всьому хребту на видиху.
І переходимо до стоп. Наступна вправа. Ми сідаємо, випрямляємо ноги і починаємо робити оберти стопою. Рухи м'які, повільні, не поспішаємо, намагаємося зробити з максимальною амплітудою. І робимо все те саме, тільки в іншому напрямку. Наступна вправа. Відтягуємо від себе пальчики та підтягуємо стопу на себе. Так само дуже повільно, обережно. Намагаємося робити з максимальною амплітудою. Якщо відчуваєте дискомфорт або якісь неприємні відчуття, то можна робити перерви. Наступна вправа. Ми продовжуємо робити той самий рух, тільки ми згинаємо пальці. І все те саме тягнемо носочок від себе та на себе. І наступна вправа в положенні випаду на одному коліні. Фіксуємо собі стопу і починаємо рухатись коліном вперед, виходячи за межу пальців. При цьому п'ята не відривається від підлоги. Наступна вправа, сідаємо собі на п'яти і по черзі починаємо піднімати коліно над підлогою. Якщо ви тільки почали розтягувати стопи і вам ця вправа важка, вам буде достатньо просто посидіти в цьому положенні. І більш складна варіація цієї вправи – одночасно піднімаємо коліно над підлогою, допомагаємо собі трохи руками, можна переносити вагу на руки. На цьому наше тренування завершуємо. До нових зустрічей!